Привіт усім! Ви на каналі Таро та Троянди. Цей розклад про резонансну подію, що сталася у Полтаві за участю військового ветерана Кості та його пса Амура, який покусав двох правоохоронців. Запитаємо у карт Таро аспекти ситуації, можливий розвиток подій, мотиви всіх сторін конфлікту. Коротко по справі. Військовий Костя, ветеран З С У, перебував на вулиці зі своїм собакою пітбулем Амуром. Під час інциденту з представниками поліції, обставини якої є предметом суперечок, собака Амур покусав цих двох правоохоронців. Наразі Кості обрано запобіжний захід, домашній арешт і справу передано до суду. Він перебуває вдома з браслетом на нозі. Коротко про Костю. У двадцять другому році разом з батьком вони пішли добровольцями на фронт. У Бахмуті він отримав численні поранення, в тому числі голови, які призвели до його інвалідності. Тож, приховані обставини, що насправді передувало конфлікту, які події чи емоції залишилися поза кадром. Ну, впливові, забезпечені особи по королю Пентаклів, прагнучи до перемоги чи успіху у справах по шістці жезлів, цілеспрямовано по магу діяли, використовуючи наявні ресурси або людей як інструменти. Дії пов'язані, їх дії пов'язані із статусом, бажанням продемонструвати свою владу. Ну, дно колоди нам показує фабулу, яку я вище описала повністю. Так. Тож Костя та його собака Амур мимоволі стали частиною цих подій. Мимоволі стали частиною цих подій. Так, дивимося позиція Кості, його наміри та дії, що він намагався захистити, які залишилися поза кадром, поза відео. На, карти вказують на його емоційну кризу. Він перебуває у стані глибокого смутку, розчарування, відчуття втрати, покинутості. Він намагався захистити свого Амура як зв'язок, собаку як зв'язок із нормальним життям. Керувався бажанням захистити когось від прихованих небезпек та невизначеності по місяцю. Став проти двох суб'єктів по двійці пентаклів.
Дивимося позицію поліції, їх мотиви, наскільки правомірними та виправданими були дії правоохоронців. Вісім жезлів в поспіху. Їх дії відповідали букві закону, формальним інструкціям, але з ігноруванням людяності та без врахування унікальних обставин і взаємодії між учасниками, тобто їхня правомірність може бути підтверджена документами, але з моральної точки зору викликає сумніви і потребує розгляду, зокрема щодо застосування сили. Тобто ситуація вимагала більш професійного та менш емоційного підходу від правоохоронців. Роль Амура собаки, чи діяв пес інстинктивно, чи був спровокований? Ну, дії пса, ймовірно, були продиктовані глибокими емоційними та інстинктивними мотивами, пов'язаними із захистом і відданістю, а не зовнішньою провокацією, бажанням захистити свого власника в кризовій ситуації він пожертвував своєю безпекою по карті, по карті повішаний. Так, суспільний резонанс, вплив громадськості, як підтримка людей, збір коштів на захист і на адвокатів впливає на хід справи. Ну ось, підтримка людей представлена трійкою кубків. Вона стає значним чинником у справі. Імператор тут символізує владу, структуру, яка має силу та авторитет. А диявол вносить елементи залежності, прихованих мотивів, маніпуляцій або зловживання владою. А підтримка людей не гарантує миттєвої перемоги, але створює тиск, щоб кинути виклик дияволу в особі імператора. І матеріальна підтримка людей має вирішальне значення і позитивно впливає на хід цієї справи. Тож, які юридичні перспективи судового процесу і який найбільш ймовірний результат для Кості, судового розгляду для Кості? Співпраця, командна робота, завершення досягнення мети, нові починання, невинність та свобода від турбот по дурню. Тобто карти вказують на, ймовірно, успішне завершення справи завдяки співпраці, Попри можливі труднощі, справа матиме щасливий кінець. Професіоналізм адвокатів приведуть до позитивного рішення на користь Кості, після якої він та Амур розпочнуть нове життя, вільне від минулих проблем після тривалої та виснажливої боротьби. А який урок ситуації, який головний висновок цієї історії для всіх учасників та для суспільства? Щедрість, співчуття та милосердя. По трійці жезлів початок довгострокового шляху та створення безпечного середовища по королеві Пентаклів, тобто взаємодопомога та відповідальність одне за одного у суспільстві є ключем до успішного подолання труднощів і веде до стабільного та успішного майбутнього. Ну, ось такий у нас получився розклад. Дякую вам за перегляди. Поділіться своєю думкою в коментарях, на чиєму ви боці в цій історії. Бережіть себе та своїх чотирилапих друзів. Сподіваюся, що справедливість у цій справі переможе. А я прошу, якщо вам відгукнувся розклад, ставити лайки та прокоментувати.